Всім привіт! З вами, з вами Андрій, і сьогодні я вам покажу G T A Vice City Deluxe Mod. Тут на цьому моді встановлені моди на машину, на машини і на багато модів. Я виключу цю музику, щоб вона нам не заважала.
America to make myself appear less shallow.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Чекайте, будь ласка, хвилинку, мені треба буде в настройки зайти.
All bridges and some roads in the Vice
Gone. You go into the kitchen, there's a note scrawled, the sound of a taxi leaving in the distance, a thunderstorm rolls in.
Все, ми подивилися настройки, то що нам треба. Мод такий, можливо, трошечки цікавий.
It's a metaphor for my haircut or this pledge drive.
Yes, the pledge drive.
Місії, якби не знаю даже, чи можна проходити, я не пам'ятаю.
Become a member. Only members or people with radios.
Вроді би місії проходяться. Хоча, що я там знаю, чи проходяться. Нам ти візьмемо якусь першу машину зразу, щоб не ходити пішком в ті приблуди, що за... Та не перекрикуй, не перекрикуй мене. Так, відео ми будемо знімати тут постійно, як я думаю, ви вже це помітили. Толіка не буде, тому що він захворів. На жаль. Але він приєднається до нас через пару днів. Він до нас приєднається. Я б йому хотів показати свій обзор, як я зняв обзор по Vice City Deluxe. Тут є мод на цей, на Subaru машину. Є на такі корвети американські, якщо ви їх любите. Є на Лансер, походу, якщо я не помиляюсь, на Ламбіки, там на Нісани. Зараз поїдемо на якусь стоянку, там Супра ще є, до речі. На Toyota Supra. Капот крутий. Йдемо сюди. Де такий капот міг противний взятись? О, нарешті, противний відстав. Я думаю, давайте візьмемо Супру. Виключимо цю музику. На, вона нам теж здалась.
Про цей мод я би вам так, такого і нічого не знаю, що навіть сказати. Мені мод сам то сподобався. Мод не вибиває, мною провірено. Хіба що якщо ви не поставите на нього лівих модів. Не з того сайта, що треба. А якщо ви поставите з нормального сайта моди, то напевно він, він вам буде вибивати. Цей мод, мені він ні разу не вилетів. Якщо буде лагати, ну я не думаю, що у вас буде така вже стара ігрушка. Там дві тисячі третього чи дві тисячі другого року, я не думаю, що у вас... Чи якого там року? Я не думаю, що у вас та ігра буде виснути. Тому як у вас, я думаю, комп'ютери нормальні. От в мене навіть відео, коли я знімаю по п'ятдесят-сорок еф пі ес,
Guess I better go to the clinic again.
доволі нормально.
Baby, you got the fever.
Fever one oh five.
You thought that man was the Don, but he gave you the fever.
Вибачте, я за музику вирублю там. Тоже музиканти, блін. Вийдем. Місія фолі.
Manning the wheels of steel.
Блін, вибачте, народ, я думав, місія зразу збивається. А не такий бред всякий, то мене нервує.
Get yourself some tea and me.
Тому що треба бабахнути. Ну, тут Р Д Олеса. Все, блін. Здохне. Проклята машина. Бабахкаю. О, все. Машини тої вже нема проклятої. Ладно, давайте сядемо в Мерседес. Так, Мерседес не дуже такий вже. Не розумію. Давайте я в настройки скручу ту музику взагалі. Так буде краще, я думаю, хоч мене музика не буде перебивати. Так, я думаю, вам мод самий то би мав сподобатися, тому що мод не вибиває, як в Суперкарсі. І мод, до речі, дуже добре навіть зроблений. Як бачите, тут навіть пише назва машини. Не то, що там в Суперкарсі, не пише навіть назва машини. Тут пише Mercedes-Benz двісті D там або... Давайте сядемо, не знаю даже що, давайте сядемо в цей Ford галімий. Подивимося, вот. Ford Mustang джі ті, от, бачите. Тут хоч підписано та, не то, що в Sunrise, цій паршивій. Полінувалися зробити такий мод. Можна взагалі бути таким лінивим, доробити якусь там недоробочки маленької. Я просто не знаю.
І я думаю, там Толіку у цей вот мій обзор сподобається, тому що я дуже старався його зняти. Зараз я доїду до того доміка і покажу вам. Якщо ви думаєте, що домик змінився, це не так, домик взагалі не рухали, не чіпали. Домик як і стояв, там так і стоїть. Він навіть ні капельки не змінився. А, от що я вам ще хотів показати тут. То я вам ще забув показати, що у вас тут всякі трампліни є. Можете собі відірватися з рушничком. Хоп, і ми на трампліні. Хоп, і ми впали. От такий, чесно говоря, мод. Ссылка на скачку буде там під відео. Ссылка на моди є, але якщо поставити мод, то я думаю, він у вас може вилетіти. Так що краще мод не ставте.
Hey, pretty thing, I'll show you.
От я там закажу. Видно, десь текстурка застрягла. Підонка. Пофіг, побіжимо пішком.
You are in my way.
Добіжимо до мотелю. Я думаю, я закінчу вже на тому обзор. Ссылочку я вам там дам, не переживайте.
Easy with the dress.
Я думаю, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І удачі вам. Па-па-па-па.